Якщо всі знають саме краще у світі яблуко яке? Ранет Семиренка. Був такий Семиренко. А що Семиренко? Бо був такий козак на Січі, якого звали Семирукий. Двома руками рубався, двома шаблями, тому назвали Семирукий. Мав хутір, сім'ю, родину. І коли москалі Січ розвалили, і козаків покріпачили, і його родина в кріпацтво попала. І вирішили вони викупитись. Але грошей вистачило викупити тільки одну єдину дитину. І викупили вони найменшого сина Федора. І Федір став шевцем, став чоботи шити. Заробляв гроші, щоб батьків порятувати, викупити. І одного разу в Полтаві на базарі серед зими підійшов до нього дід жебрак, босий, попросив їсти. Подивився на нього Федір, жалко йому стало. І він дідові подарував свої чоботи. Ви, каже, босий, носіть їх на здоров'я. І коли минула зима, приїжджає він до себе додому, бачить, до будинку під'їхала карета. А з карети вийшов пан, дуже гарно вбраний. Придивився Федір, а в нього його чоботи мої на тобі. А той пан каже, ти мене не пізнав, я і є той дід жебрак. Я є останній скарбничий Запорізької Січі. Нас було троє, я один лишився. Я ходив по світу, підбирав, хто буде наслідником, кому передати. І з усіх тільки ти один підійшов, і козацького роду, і чесний, і нежадібний, і чоботи подарував. Я покажу тобі, де скарби запорозькі лежать. Вчив його довго, і в степу викопали 10 бочок золота. І каже, якщо ти зразу золото візьмеш, в тебе цариця забере. Я тебе навчу, як це золото в діло пускати, щоб потім людям допомагати. І розказав, ти, каже, побудуй млин, побудуй те, побудуй. І з того часу в Україні, де правили завжди, то поляки, то москалі, то ще з'явилися українські, як кажуть зараз, купці, багатії, олігархи, але українські Семиренки. Платон Симиренко у Криму розвів сади і вивів оцей ранет. І вони будували, ніде в світі не було, школи в селах, безкоштовні лікарні, безкоштовно вчили дітей. І на кошти Симиренка, щоб ви знали, був виданий Кобзар Тараса Шевченка. Оце козацьке золото через руки перепущене не в кишеню свою, а для людей. І завдяки цьому козацькому золоту Кобзар з'явився, завдяки Кобзарю з'явилися ми, завдяки нам з'явилося це молоде покоління, яке відстояло Майдан, в якому ми перемогли. Слава Україні!